Усім поціновувачам Hot Wheels велетенський привіт! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom. І це новенький відеоогляд розпаковка посилок преміальних моделей Hot Wheels. Ось до мене такі дві коробочки приїхали. Однакових розмірів від одного ж і того самого продавця, але з різною кількістю і з різними видами моделей. Запаковані надійно, запаковані дуже круто. По вазі десь 1,5 кг, може навіть і 2 кг одна коробочка має. Доставка від Нової пошти обійшлася приблизно в 900 гривень. Бачу, що одна з посилок навіть проходила митний контроль. Побачимо, що її розпаковували і оглядали. Сподіваюся, моделі там всі ті самі, що я і замовляв, і нічого ніхто не забрав. Отже, потрібно буде зараз вирішити, яку посилочку першим ділом розпаковувати. Я би хотів би, напевно, ту, що на митниці оглядали, бо мені цікаво, чи там всі ці модельки є на місці. Отже, будемо розпаковувати і дивитися з вами, що всередині. Ось так класно всі модельки позапаковані. Кожна модель запакована в окремим таким брусочком. Бачу вже преміальний Buick, скоріш за все форсажний. Ось так ми то все поставимо і нехай воно висипається. Отже, розпаковуємо. Це навіть вийшло не як смужка з пупирчатого такого матеріалу, а ціла повноцінна кишенька. Дуже круто, дуже гарне пакування, головне надійне. Я сподіваюся, що моделі не побилися в дорозі. Ось такий виходить у нас Buick. По модельці це є Buick Regal GNX Hot Wheels 2019 року. По задній частині дуже класно оформлено. Номерний знак Buick. В білому виконанні, мав такий в чорному. Гарна модель, прекрасна, але я чомусь не впевнений. Можливо, форсажна серія, а можливо і ні. По стану прекрасна моделька на таких жовтих колесах. До речі, ніколи таких дисків не бачив. Ну, але тим не менш, виглядає дуже цікаво. Так, наступна машинка. І це в нас Agera R в чорному виконанні. Так, Agera R в чорному виконанні. Гарна машинка, по дотику така матова. Колір теж матовий. Гарний стан, білі колеса. Ну, Агерка як Агерка, нічого особливого в ній немає. Дістаємо по черзі наступну машинку.
І це в нас ось така. Чи то Daytona, ну то Plymouth є, Superbird, скоріш за все. Superbird, 76-й порядковий номер, ліврея Union. Гарне виконання, дуже крутезний такий спойлер. От за що я люблю ці Daytona, Superbird, це от за їхній такий велетенський і крутий спойлер, який, до речі, при транспортуванні любить крушитися і битися, що дуже неприємно при розпаковці і при продажі. Ну, ця модель є в прекрасному стані. Масивні драгові шини, Goodyear. Прикольна машинка. Наступна модель чуть не випала з кульочка. Це ось такий Mercedes з Тімтранспорту, гоночний. Це Mercedes AMG 300 SL 6.8. В простонароді називається свиня через її велетенські габарити і велетенський об'єм двигуна. Ліврея AMG, 48-й порядковий номер, прекрасніша модель. Є така сама в червоному виконанні, ну а ця ж йде з тімтранспорту. Але наскільки я знаю, фури там немає, тобто модель йде окремо від набору. Нас зустрічає якийсь такий крутезний американець. Бачу, що трошечки потертий. Що це в нас є? Це в нас є Chrysler. Нічого собі. Dodge Chrysler, неперевершена машинка, правда, мені ця ліврея розкраска взагалі не подобається. Я люблю якісь такі однотонні прокраси, типу там чорного, сірого. Але ну, ніколи я такого не бачив. Можливо, якась цікава колекційна машинка там, років а-ля 2018-17. Прекрасна машинка. Відставимо її. Обов'язково знайде свого поціновувача. Так, далі в нас йде модель, яку я також ніколи в руках не тримав. Причому вона є преміальна. Поки її розпаковував, думав, що мені майнову машинку всунули. Ось такий пікапчик, якийсь Chrysler, можливо, Ford Ranchero. Гарно виглядає. До речі, морда похожа, є така модель в зеленому виконанні, але з серії Форсаж. Гумові колеса, різно широкі, між іншим. На різному діаметрі коліс. З таким чистим пікапським виглядом, гарно виглядає. Відставляємо в сторону. Так, беремо наступні моделі. Ну, тут видно, що це є Volvas. Ось такий Вольвасик в універсалі. Це в нас є Volvo 850 Estate. Знаю, є багато, нереальна кількість поціновувачів таких модельок в універсалі. Особливо там якісь Volvo, Mercedes, то ну, їх просто розбирають як гарячі пиріжки. До речі, ну, ціна на цю модель є доволі таки невисока. І багато хто їх собі збирає. Ну, видно, що є заводські всякі нюансики по фарбуванню, але то є Hot Wheels, без того насправді ніяк. Головне, що на моделі немає жодних сколів.
І вона прекрасно виглядає. Ну, думаю, за гривень там 300 її заберуть. Вивалилася в нас ця модель, хоч аби я її розпакував. Ну, і як не дивно, модель, яка вивалилася мені прямо в руки, це є Mercedes AMG GT3, знову ж таки, з тімтранспорту, як і попередній жовтий Mercedes. Прекрасна розкраска, мені дуже подобається саме цей варіант тим, що тут на даху є ось такий годинник, який прекрасно виглядає. Ось так. На даху, до речі, приїжджають зазвичай вони з битою прокраскою. В даному випадку сколів немає, і модель просто солодко і непогано виглядає. AMG, AMG. Ось така чудесна машинка. Колекцію я таку маю, тому піде на продаж. Наступна модель — це ось такий Ford Mustang Shelby. Ford Shelby GT350R з форсажної серії. Маю ще попередній такий, в хорошому стані. Ну, доволі важко їх продати, тому що поціновувачів мустангів в нас в Україні залишилося небагато, тому ну, ось така машинка. Дістаємо машиночку. Ось така Альфа в нас вилазить. Це в нас є Alfa Giulia Sprint GTA. Така в вінтажному кузові, скоріш за все, з якихось 90-х, 80-х років. Ралійна, між іншим. В такому оранжевому виконанні з чорними полосами. Деталізація задніх фар. Прикольні сірі диски, до речі, дуже масивні. Похожі на драгові, але то є не драгові. І спереді виглядає вона ось так. Прикольно, дуже гарно. І головне, мені дуже подобається, що машини йдуть цілі. Спочатку подумав, що це є DeLorean, але розумію, що це в нас є Lotus Esprit S1 в жовтому виконанні на таких сірих китайських дисках. Ну, от чому китайських, тому що неодноразово бачу їх на Аліекспресі, там по символічній платі, і це дуже і дуже цікаво. Гарне виконання. Бачимо, без всяких тріщин, без всяких браків. І головне, без сколів. Прекрасна модель, дуже прекрасно відчувається в руках. Дійсно колекційна, ну, машинка. Дістаю ось такого ралійного Форда. Я сподіваюся, це є Ford. Так, це є Ford RS200. Можливо, він з якогось тімтранспорту або з двопаку. Бо одинарних таких я щось не пам'ятаю взагалі.
Ну, скоріш за все, це з якогось новенького свіженького двопаку. Прекрасна ліврея. Ford Race Team, 200 номер. Ось така штучка на даху, можливо, це якийсь спойлер або ще щось. Ну, ось так вона виглядає крутезно. Знову ж таки, в гарному стані. Мені дуже подобається передня частина через додаткову оптику. Дійсно, ралійна машинка. Прекрасна модель. Так, то все ми посуваємо, і в нас ще лишається майже пів коробки моделей. Блін, просто нереальна машинка. Це ось такий Dodge. Скоріш за все, форсажна, знову ж таки, серія. Це в нас є Dodge Charger. Мені дуже сильно подобається задня частина цієї моделі. Задня оптика, деталізація. Прекрасна машинка. На таких коричневих дисках з коричневим прокрасом ззаді. Гарний стан. Чисто машина Домініка Торетто. Прикольно. Ось така. Наступна машинка — це ось такий Countach LP5000 з нового відносно випуску. По формі мені дуже сильно нагадує ось цей Spirit. Ну, реально вони дуже навіть похожі між собою. Ну, Countach все-таки, напевно, по задній частині трішки ширше виглядає. Але от якщо збоку дивитися, чисто ідентичні машинки. Але, в принципі, для тих років багато машин було іменно саме в таких кузовах. Lamborghini, Lotus, DeLorean, вони всі такі були з такими рубаними і загостреними формами. Ось такий Countach, червоне виконання. Це є серія Jay Leno's Garage, відносно новенька, з деталізацією задньої частини, з деталізацією передньої частини. Я знаю, така ще в чорному виконанні чейзова машинка. Дуже крута. І далі дістаю ось такого красення, дуже сильно похожий на Імпалу, таку, як я минулого відео розпаковував, тільки РЛКшного варіанту. Це в нас що є? Імпала. Так, дійсно, це Імпала. 100% впевнений, що це машинка з Team Транспорту, дуже її важко окремо без вантажівки дістати. Машинка в прекрасному стані. Бачимо, деталізація з салону навіть є. Така мінімальна кермо, сидіння в сірому виконанні. По задній частині ось так вона виглядає. 61-й порядковий номер. Прекрасна модель.
Шикарно. Вставляємо. А дістаю я ось такого малюка. Навіть не знаю, що це, я ніколи такого в руках не мав. Це є MBK Van, такий міні-фургончик. Знаю, що, напевно, це теж з двопаку. Там ще інша машинка входила в наборі. Мені дуже подобається розкраска. Гарно виглядає. Знаю, є така, по-моєму, Honda STH-шна в такій розкрасці, здається, на фіолетових таких крутих дисках. Ну, але бусик теж непогано так стильно виглядає. Більш ніж впевнений, що обов'язково знайде свого нового власника. Десь ми отут поставимо його. От, ми зібрали вже двопак з моделей. Ось такий Plymouth нам попадається, Roadrunner. Неодноразово мав, тільки мав в більш поганому і плачевному стані. Віддав я їх по там, 200 чи 250 гривень. Ця ж модель є в прекрасному ідеальному стані, з деталізацією, все як має бути. Вони йдуть разом з цим Супербердом, з двопаку. Ну, такий двопак в запакованому варіанті гривень, напевно, 900 коштує. І тим не менш, ці моделі варті тих коштів. Ось такий Plymouth і ось такий Roadrunner. Прекрасні моделі, дуже масивні і круто деталізовані. І в гарному стані, між іншим. Посилочка насипає мені крутезними моделями. Це в нас йде ось такий Mercedes-Benz 300 SL. 300 SL не є простим, а є особливим. Він йде з Mercedes-Benz діорами. Тобто таку машинку доволі таки важко дістати. От, цінується серед колекціонерів. Дев'ятий порядковий номер такого кремового відтінку з ось такою гоночною полоскою синього кольору. Колись в свій час, років 2-3 тому, я за нею дуже сильно ганявся, хотів собі в розпаці в колекції. Тепер в мене є і в розпаці, і в запаці в діорамі, тому ця машинка піде 100% на продаж. І так на око, дивлячись в коробку, ще знаходиться, ну, модельок, напевно, 7-8. І ми будемо продовжувати їх розпаковувати. А дістаю я, тим не менш, цікаву варіацію Ford 32, 1932 Ford в помаранчевому такому матовому виконанні, на прикольних таких дисках. Скоріш за все, це також йде з якогось тім-транспорту. Треба буде подивитися тільки з якого саме. З таким двигуном, з радіаторною решіткою. Прикольна, дуже маленька модель і доволі таки легенька, порівняно з іншими машинками. Дістаю ось таку Lambo Aventador в сірому такому виконанні під мокрий асфальт на чорних дисках. Це є в нас та Lamborghini Aventador Coupe. Шикарна модель, дуже гарний такий відтінок кольору, який так гарно переливається на світлі.
Ну, є такий незначний отут знизу на губі скол, але думаю, що це не критично є. Моделька, тим не менш, є прекрасною. Так, десь би її би вмістити, напевно, тут десь поставимо. А дістаю я ось такий Ford Galaxy, наскільки я розумію. Так, Ford Galaxy мав вже неодноразово в себе на продажі. Він йде з Team Транспорту. Це не скол, це, напевно, з заводу просто капля фарби так виглядає. З Team Транспорту разом мало би бути вантажівка, але, наскільки я пам'ятаю, тут вантажівки немає в тій посилці, тому йде тільки сама машинка. Також є багато поціновувачів цих моделей. Резина Goodyear. Така дуже прикольна. Дуже люблю таку резину. І відставимо її в сторону. А дістаю я ось такий Ford Escort. Це в нас є Ford Escort RS 1800 MK2. Скоріш за все, вони йдуть разом в ось тому двопаці. Тому що розкраска дуже сильно похожа між собою. Ford Race Team, так, я не помилився. В гарному виконанні, напевно, одна з найкращих розкрасок для Ford Escort. Мав неодноразово їх багато, мав і сині, і чорні мав, і різного відтінку. Ну от саме ось Ford Race Team дуже гарно виглядає. Навіть є логотип МОМу. Прекрасна модель, є незначний скол на задньому спойлері, але з інших частин все прекрасно. Десь ми так на когось поставимо, бо вже місця не вистачає на столі. І будемо розпаковувати цю модель. А дістаю я ось такий Camaro, скоріш за все, так, Camaro з новенької серії Forsage. В синьому виконанні. Доволі бюджетна така модель. Ну, але через те, що вона форсажна, її багато хто хоче отримати в свою колекцію. Нічого особливого нема. Camaro як Camaro. В синьому виконанні з білими гоночними полосами. Ось так. І лишається раз, два, три, чотири машинки все в цій посилці. <laughs> І дістаю я ось такого турбового мікроба з 11-м порядковим номером. Це якась Honda, Honda City Turbo 2. Ну, дійсно такий малючок, прям малючок. На жовтих гоночних колесах з таким спойлером. Навіть є люк. Ну, це взагалі жир і luxury. Гарно виглядає спереді, гарно виглядає ззаді. Ну, але це те, що вона така маленька, це щось з чимось. Порівняно з Імпалою, це, ну, <laughs> небо і земля. І далі попадається ось така Mitsubishi 300 GT VR4 в синьому виконанні. Знову ж таки, бюджетна модель, але тим не менш є дуже гарною і доповнить любу колекцію японських моделей. Ззаді бачимо гарну деталізацію оптики. Мені дуже подобається, що вона йде на протязі всього кузова. Логотипчики, чорні такі спицеві диски і навіть деталізація якась спереді. Бачимо, поворотнички є, всяка оптика деталізована. Ну і знову ж таки модель в прекрасному стані, без сколів, без задирів, що дуже і дуже добре. І дві моделі лишаються. А дістаю я ось таку малютку. Це в нас є bmw, напевно, 2002. Так, bmw 2002. Така доволі малесенька. Має, між іншим, скол, що дуже шкода, тому що планувалося її віддати другові в колекцію. Ну, але. Гарно виглядає. 02 порядковий номер bmw. Прекрасна модель. Ззаді, між іншим, виглядає як якийсь запорожець. Ну, але це є bmw. Ось такі прекрасні моделі були на огляді цієї посилочки. В наступному відео ми будемо розпаковувати таку ж саму посилочку від цього ж продавця, де буде знаходитися теж певна енна кількість premium моделей Hot Wheels в розпаці. Сподіваюся, моделі будуть там теж в гарному стані. А ви підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато цікавіше.